Вишуканий жіночний образ одним рухом з Розпакуй ТВ це можливо. Хустки Мальва, преміальна шерсть та жіночний дизайн за спеціальною акційною ціною усього від 299 гривень. Хустки – це традиційне вбрання, яке знову повернулося у моду. Носіть хустки Мальва як шарф, як палантин або як головний убір. Хустки Мальва будуть доречними і на великі свята, і навіть у повсякденному житті. Ви завжди виглядатимете жіночно та привабливо. Приголомшливі квіткові візерунки нададуть шарму будь-якому, навіть найпростішому образу, а благородні забарвлення не залишать байдужою жодну модницю. У колекції біле, блакитне, червоне, бордове та кавове. Хустка Мальва – це не тільки краса, а й неймовірний комфорт. Натуральна шерсть у складі відмінно зігріває. Ви почуватиметеся чудово у будь-яку погоду. Змінюйтесь, вражайте, розквітайте з хустками Мальва. Усього від 299 гривень. І ви королева! Хустка Мальва від Розпакуй ТВ. Телефонуйте!